Знаєте, що у нас зараз відбувається? Перевірка редуктора на стенді. Ремонтували редуктор. Власник поскаржився, що за 5 хвилин редуктор в тому місці нагрівається до такої температури, що коли комбайнер плює, слина відскакує. Ну, температура велика. Власник приїхав, замінили один підшипник на всякий пожарний, той, що нам саме менше сподобався. Перебрали повністю редуктор заново і вирішили встановити на стенд для того, щоб засікти температуру, чи вона збільшується, чи не збільшується. Зараз трішки попрацює, заглушимо, дольємо масла знову і знову заведемо. Знаєте, який мінус у цього всього, що ми перевіряємо? Що в нас немає ременів, щоб зробити натяг, нагрузку зробити на вал і підшипники. Це так, грубо говоря, вхолосту. А якби ще ремені та натяжителями нагрузить, запустити всі повністю агрегати, що робляться, от тоді була б 100% перевірка. А так маємо, що маємо. Ну, комбайнер казав, що так на холостих, без нагрузки, без нічого, 5 хвилин і грівся. Зараз поки холодний, абсолютно холодний. Зараз заглушу, долью масла і ще буду раз заводити. Це вже хвилин 10 працює.